Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада, що ми з вами знов читаємо Слово Боже. Продовжимо читати книгу пророка Захарії з 6-го вірша і до кінця розділу. Я зміцнюю народ Юди і врятую народ Ізраїля. Я поверну їх, бо я дбаю про них. Я ставитимусь до них так, немов ніколи не відкидав їх, бо я Господь Бог їхній, і я відгукнусь до них. Єфремці будуть наче ті воїни, що випили занадто вина, а їхні діти не побачать і теж звеселяться. Тож зрадіють усі вони разом із Господом. І я гукну їх і зберу, бо я їх викинув, і стануть вони чисельні, як були і колись. Хоча я розсіяв їх поміж народами, але вони пам'ятатимуть мене в краях далеких. Вони дадуть життя дітям своїм і разом повернуться додому. Я поверну їх із землі Єгипту, я позбираю їх з Асірії, приведу в землі Гілеаду та Ливану. І для них усіх не вистачатиме місця, все станеться, як і раніше, коли я вивів їх з Єгипту. Я вдарю по хвилях морських, і люди перейдуть через море турботи. Я Всевишній висушу річки і струмки та знищу асірійську пиху і єгипетську міць. Я зміцню людей своїх, тож вони будуть жити для мене та імені мого, говорить Господь. Знаєте, коли сьогодні читала ці слова, зрозуміла одну цікаву річ. Почула нещодавно, як один комік український говорить про одного з мерів в Україні, що він кожного дня ходить до церкви і викладає у себе в Фейсбуці, що от він ходив до церкви, помолився, і типу на цьому закінчуються його всі справи. Так думають люди. І знаєте, що цікаво? Саме в цьому місці за весь період війни прилетіла ракета тільки один раз. Один раз. А люди насміхаються. І знаєте, читаючи, що Бог зміцне людей, вони будуть жити раді імені Його. Це говорить про багато речей. І знаєте, де б ми з вами зараз не були, розсіяні по Європі або живемо ще в Україні, треба розуміти, що там, де є Господь, там благодать. Да, є моменти, коли, як в мене є одна подруга, вона живе в Нікополі, їх бомблять просто безщадно кожного дня. Але вони там стоять, вони служать і допомагають. Бог їм дав це видіння, дав їм сили, дав їх бачення, і вони роблять те, що мають робити. Що робимо ми з вами? Де ми з вами? Тому що я знаю, що багато-багато українців, які приїхали сюди до Європи, вони ведуть не дуже добрий І, знаєте, навіть християни, вони розлучуються з чоловіками, щоб подружитися з поляками, щоб мати тут якісь коріння вже і так далі. І мені хочеться, щоб ми, по-перше, думали все ж таки про небесне. Тому що сьогодні тут життя, воно насправді дійсно, як спічка, запалив і все. 3 секунди і нема. І дійсно, в цьому році я буду вже відмічати 39 років, і я просто в шоці, реально моргнув очима, а часу немає. І тому давайте покладати надії не на то, де ми зараз знаходимось, а все ж таки на Господа. Все ж таки треба розуміти, що Господь виводить. І тут сказано, що Господь вдарить хвилі морські, і люди перейдуть через море турботи. Для мене це сьогодні дуже-дуже важливі слова, які я помічаю собі, щоб запам'ятати і йти зараз з цими словами не просто сьогодні, а поки йде війна, це точно. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за Твою знов оновлену милість. Дякую Тобі за Твою турботу, за Твоє піклування, за Твій захисток, прихисток. Дякую Тобі за Твої слова натхнення, підбадьорення. Дякую за Твою любов. Допоможи нам дійсно залишатись віруючими там, де ми є, де б ми зараз не були, бути віруючими і діяти з Твоїх істин, з Твого Слова. Допоможи, будь ласочка, всім українцям дійсно стати знов нацією, єдиною, сильною. Тому що, Господи, я хочу, щоб Ти був посеред наших людей, посеред України, українців. Тому допоможи нам, віруючим, зараз, особливо в цей час, нести Твою місію, говорити про Тебе. Тому що багато людей, вони ведуть себе по-інакшому. Вони забувають, хто вони, коли приїхали до Європи. І, на жаль, просто на жаль. Але я вірю, що Ти даш нам сили тим, хто ще залишається вірним, допомогти все ж таки людям оговтнутись і показати, що є щось вічне і небесне. Амінь. Всім гарного дня!